Привіт! Ви на каналі Цукерка, і сьогодні я буду знімати про той самий паркур. Ну, як ви вже бачите, то мене все-таки засейвило. Не знаю, чому в прошлий раз мене не засейвило. Ну, напевно, інтернету не було, бо мене потім вибило. Так, ну тут, в принципі, можна пройти просто по цій полосці. Тут пригаємо. До речі, я сподіваюся, що сьогодні то я ось цей паркур, в принципі, закінчу. Бо я хочу почати знімати, напевно, якусь нову рубрику. Ну, не рубрику, а новий якийсь паркур. Хоча цей дуже прям залітає. Залітає всім. Бо там, ну я так думаю, бо кучу переглядів. Ну, або не залітає, не знаю, але на таких паркурах дуже багато переглядів. Так. Ось так ось якось. І все-таки я вас дуже прошу, будь ласка, пишіть в коментарях, які ігри в Roblox мені ще пограти. Я так, я вже, я знову, ну, тут як, ну, я хотіла сказати, що я знову на жовто-рожевому. Здається, той паркур був, паркур був іменно жовто-рожевий. Просто дуже схожий на це. Я потім трішки зрозуміла, що кольори трішки інші, мені здається, ніж там. Тому все-таки кольори не такі самі. Ну, знову ця полоска, ось ці ось шатаючіся штучки, ковтаючись. Так. Так, йдемо, йдемо далі.
Ну, я сподіваюся, що я сьогодні пройду, бо я, напевно, буду шістнадцять хвилин знімати, напевно. Ну, або скільки буде, ну, буду проходити цей паркур, стільки я й буду знімати. Я там побачила дівчинку. Ось. Не знаю, навіщо це сказала, але все одно побачила. Так, йдемо далі. До речі, якщо вам подобається рейд буд... ну, не... ну, рубрика «Грабіж сейфів Roblox», то напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вміє, хто може, кому можна. Кому батьки дозволяють. Ну, я трішки думаю все-таки знімати мені далі грабіж сейфів Roblox чи паркури знімати. Що вам подобається більше, пишіть в коментарях. Так. Ого, я вже на триста сорок шостому. А знімаємо тільки п'ять хвилин. О, блакитно-жовтий. Або, скоріш, жовто-блакитний, я, напевно, буду казати паркур. Чи це білий? Це білий. Це, це білий, ні. Ні, це голубий. А, ні, все це біле, мені просто показалось трішки на телефоні. Все. Це, це білий, це білий, все. Це жовто-білий паркур. Ну, мені здається, що це, напевно, останній паркур, бо я думаю, що тут не знайдеться багато сейвів.
Так. Йдемо, йдемо далі. Ну, а конкретніше, дуже багато сейвів. Ну, дуже-дуже, там не сто, звісно, сейвів, але багато сейвів. Так, я чомусь тут падаю. Ну, не знаю, чому падаю, але падаю все-таки. Так. Смужка якась. Добре. О, вже достатньо мало залишилось. Угу. Все, я впала на всій смужці, на ось цих двох смужках. Тобто я раніше ж не падала, мені дуже везло, а тепер не повезло. Не пощастило. Я б навіть все-таки сказала, що не пощастило дуже. Так, йдемо далі. Мені здається, ця дівчинка професіонал в паркурі. Прям великий професіонал. Вона так бистро, так швидко все проходить. Так. О, тут прям дуже мало. А ні, ми йдемо в ще одну кімнату. Так, ну, треба швидесенько. Тут от залишилось тридцять всього лиш. Якщо не помиляюсь. Ну, я ж не помиляюсь. Ну, вже навіть менше тридцяти. Так. Там, напевно, треба було перестрибнути, але я не перестрибнула.
Мені ось цікаво, на чотириста дев'ятому, коли я типу пройду, то воно перекине на ще одну карту, чи буде все-таки фініш? Мені просто це дуже так цікаво. Так, тут вже дуже мало залишилось. Або не дуже мало. Ну, ще дев'ять. Ще дев'ять. Ну, не дев'ять. Більше, але добре. Так, десять. До речі, я від ось цих ось лазерів за весь час ні разу не померла. Здається, не померла ж на разочечку. Все. Ходить, я пройшла паркур, ось цей паркур повністю, і мене телепортувало назад. А що, хто це? Що це? Ну, я трішки нічого не зрозуміла, але я телепортнулась назад все-таки. Тому я думаю закінчувати цей паркур. Всім до побачення. Будь ласка, ставте лайки і гарного вам дня!